Молодь духовної молодіжної школи Свято-Михайлівського кафедрального собору міста Житомира весь рік живе мрією мати можливість вкотре побувати на традиційному виїзному християнському семінарі. Дякуючи Богу та благодійникам, мрія збулась, і група молоді в період з 30 січня по 3 лютого 2013 року навчалась, спілкувалась, зростала в дусі на семінарі, який проходив в селі Волошки Рівенської області серед мальовничої зимової природи та затишного проживання. Запитавши молоді і наставника, для чого потрібний такий захід і як часто він проводиться, вони відповіли.
Семінар у Волошках – це просто дещо. Тут повністю змінюється твій світогляд, а ти розумієш, наскільки важливий для Бога і як сильно Він тебе любить. Це поштовх, який спонукає замислитися над власним життям та своїми вчинками. Уроки отця Богдана є дуже повчальними і цінними, адже ти, вивчаючи Святе Письмо, обговорюючи його, а головне, розуміючи, відкриваєш для себе Божу волю, хочеш служити Богові і спасти власну душу. Дуже хочеться зберегти цю атмосферу гармонії, спокою і любові в своєму серці і поділитися нею з усім світом. Дякую за можливість, за шанс змінити себе.
В пам'яті кожного залишається безцінне навчання, отримане від змістовних уроків, лекцій, круглих столів та відповіді на запитання, які зумів донести до молодих сердець отець Богдан Бойко, настоятель собору, вчитель, духовний наставник, близький друг для кожного учасника семінару і молодіжної школи собору.